Всім великий привіт. АТБ. Почнемо з макулатури. Кохавинка, бачу, сама дешевша, 8,80. Розумний вибір 10 гривень. А от Обухів пропадає. Пропадає з магазинів. Пропадає з магазинів. Так, своя лінія 46 гривень за 4. Панда 60 гривень. Добре. Так, пройдемося по хімії. Так що вмощуйтеся зручніше. Буде відео зразу і на акційний товар, і ціни на і звичайні ціни. Не акційні. Подивимося, як подорожчав товар, тому що дійсно мені писали в коментарях, що подорожчали ціни. Виросли ціни, друзі. Дійсно, не тільки на продукти, а й на... Коли це все зупиниться, ви мені напишіть, будь ласка, скажіть мені, може я щось не розумію. Ось палочки ватні. Ватні патички коштують 17,50, 200 штук. 13 гривень своя лінія, 100 штук. Розумний вибір 16 гривень, 200 штук. І ось такі в тубусі за 200 штук. Теж своя лінія 26 гривень. Вологі серветки по 7, по 6 гривень маленькі. Велика упаковка 60 штук 36 гривень. 72 штуки 39 гривень. Ось по акції є. 72 штуки 32 гривні в рожевій упаковці. І 120 штук 50 гривень антибактеріальні. В синій і в зеленій упаковці. Так, ось такі по 35,70 вже подорожчали теж. Ну, в акції, якщо пощастить, можна їх по 30 гривень взяти. Теж ціна вже не дешевша. І 44 гривні в коробці. Тобто, яка різниця? Не знаю. От за рахунок коробки, подивіться, на 10 гривень дорожче, це що? За рахунок коробки, мабуть, виходить. Так, серветки, туалетки, вологий папір. Це не новинка, не знаю, чому вони так довго тримають новинку. Тут вже майже місяць, не майже, а точно вже більше ніж місяць, 35 гривень. В акції він був 28, зараз він 35. І дитячий, і для дорослих. Так, за звичайну упаковку серветок треба заплатити зараз. Ось розумний вибір. 14 гривень 50 копійок. Так, трохи кращих 28 гривень, але тут менше кількість 40 штук. А за подвійну упаковку розумний вибір 40 гривень майже.
Так, хустинки по 2,50. Ось такі звичайні в кишеньку. Ну, поки тут жіноча гігієна 35 гривень. Так, трошки вище Бела 28 в акції. Натурела 46, подвійна 85. Натурела 38, 46, 46, 38. Лібрес 26, 26, Always 49, подвійна 90. Котекси зараз дуже хороша ціна, тому раджу вам запастись. Дуже хороша знижка, це сама дешевша акція, сама хороша ціна на оцю жіночу гігієну котекси 21 гривня 90 копійок. Так що можете запастися. Поки що знижка 35%, дуже хороша ціна. До 7 лютого включно, по 7 люте. Підгузки Міні-Бі 208 гривень зараз в акції. Всі розміри. Так, вологі серветки дитячі 120 штук 40 гривень в упаковці. Також можна Супер Бебі взяти за 40 гривень 120 штук і за 27 гривень 72 штуки. За 14 гривень ось такі дитячі своя лінія. Там у нас іде 24 серветки. Да, 24 серветки. Ось ці дитячі своя лінія 41,30, там 72 штуки. Ну, тут теж є вибір великий. Вибір великий. Так, дивіться, рідке мило. 22,60, 460 мл. Ці по 34,80, теж 460 мл. Крем-мило, маракуя, камелія і миндаль. Маленький шматок мила. Розумний вибір коштує 8 гривень 20 копійок, і там у нас вага 65 грамів. Мило своя лінія 13 гривень. І вага, ну, бачу, що більше вага. Ну, мабуть, не 100 грамів. Чому не пишуть на етикетці? На ціннику не пишуть. І тут не пишуть. Тяжко знайти, не хочу тратити ваш час.
З різними ароматами. Так, до речі, хотів сказати, що факс зараз в акції 52 гривні, це дуже хороша ціна. Тому раджу вам взяти 5 шматків по 70 грамів. Можна взяти, дуже хороша ціна зараз. І дуру теж дуже хороша ціна на дуру. Знижка 40%. Тут 5 шматків мила по 80 грам. Коштує 53 гривні. Зелене і, які всі полюбляють, синє. Дійсно, добре пахне. Ось бачите, навіть стоїть рекламка. Теж акція по 7 люте включно. Так. Дитяче рідке мило 250 мл, 35 гривень 60 копійок. Дитяче мило своя лінія 35 гривень. 4 мила в упаковці, 4 штуки, 35 гривень. Одна штучка 9 гривень, 70 грамів. Або Джонсон за 30 гривень, 90 грам. Так, ці я теж показував. Activex це похоже до Сейфгарда. Теж вбиває мікроби по 14 гривень. Воно є в двох варіантах. Це виробництво Турція, непогане, можна сказати, що хороше. Так, Сейфгард взагалі вже теж на ціни скласти не можуть на цей Сейфгард. 30 гривень. Хоча це саме найулюбленіше моє мило Сейфгард. Куди вилітаєш? 68, майже 70 гривень коштує баночка Сейфгарда. 220 мл і Activex 55. Здається, 300, якщо я не помиляюсь. Да, 300 мл з дозатором. Тео 56. І зелена аптека 65. Інтиммило. Так, тут у нас зубні пасти. 33, 52, Парадонтакс 77, 92 гривні. Лакалут зараз бачу теж в акції. Ну і хороші ціни на зубні щітки. Своя лінія по 20 гривень дитячі. Теж своя лінія по 16 гривень. І за 25 гривень можна взяти дві зубні щітки своя лінія за 25 гривень.
Ополіскувач. Бачу, що тут навіть два види є. Один ось такий. Еліксир зубний, своя лінія 22,50, синій. І зелений також є. По 22 гривні 50 копійок. Зараз він в акції. Також є лісний бальзам за 65 гривень, тут 400 мл. Кулькові дезодоранти 59 гривень. А Нівея 75. З'явився Гаріньєр, давно я не бачив, 58 гривень. Давно не бачив Гарньєр. Так, Рексона 90, Нівея теж майже 90. І Гарньєр 65. 65 спрей Гарньєр. Так, 80 гривень великий Eveline Soft Сос. Теж непогана фірма. Зараз по акції. Тут у нас 250, здається, скільки там грамів, чи 200. Софт, ось цей софт. Сос, софт. Так, 200 мл. Великі упаковки. Так, крем для рук. Своя лінія майже 20 гривень. Beauty Derm 26 гривень. Тюбики йдуть по 75 мл. Також в АТБ можна купити догляд за своїм взуттям, губки по 17, по 20, фарба, крем-фарба по 20, губки 22 гривні. Ой, вже спрей подорожчав. А де я бачив в акції? В Аврорі бачив по 70 спрей. 72 гривні. Гель-очисник Silver 33 бачу. Ось цей в куточку малесенький стоїть. Так, бачу, освіжувачі теж подорожчало вже по 47 гривень майже. Ріо, це своя лінія, а Глейди взагалі вже 71 гривня. Кожен день ціни міняють, друзі. Кожен день міняють ціни. Шампу в акції. Великий 108,90. 108,90 шампу. Шаума 86. Head and Shoulders 163 гривні в Єві дешевше.
Пантін 133 гривні, Клєр 137. Цікаво ці набори. Бачите, 68 гривень. Крем у подарунок, спрей для волосся Доктор Санте і крем для рук з маслом аргани йде у подарунок. Хто брав ці наборчики, теж залишайте коментар, будемо дуже вам вдячні, чи дійсно спрей хороший. Формен, гель-шампунь 2 в одному, 63 гривня, об'єм 400 мл, кофеїн та гуарана. До речі, в декількох видів. Охолоджуючий, освіжаючий для волосся і тіла. І ось такі ще. Пантенол і миндальна олія. Так, а скільки, дивіться, коштує Джонсон? 120 гривень. Дитячий шампунь Джонсон. Так, тут у нас теж дитячий шампунь, гель-шампунь. Містить натуральні екстракти, дерматично протестовано, пантенол 300 мл, 49 гривень. І сатін. Це теж шампунь дитячий, не подразнює, без барвників, без сульфатів. 270 мл. Україна. Угу. 35 гривень. Домашній доктор 72 гривні вже. Це по акції зі знижкою цілий літр шампуня. Тео вже по 52 гривні можна взяти. Три види. Кропива, болгарські шампуні, корали, мінерали і корали. І чиста лінія по 65 гривень великий і 53 гривні маленький. Ну, звичайно, що вигідніше взяти велику упаковку шампуня. Так, далі у нас йде хімія Фейрі. До речі, Фейрі 450 мл. Да, 450, 66, 50.
Wash and Free 35 гривень, півлітровий для миття посуду. Біобальзам 25 гривень 60 копійок півлітровий. Ріо 30 гривень 70 копійок, майже півлітри декількох видів. А дивіться, літровий фейрі можна взяти за 100 гривень, зараз бачу в акції. Змивки по 12,90. Хтось мені писав в коментарях, що оці Ріо набагато краще. Це розумний вибір, а це своя лінія, що набагато краще і ефективніше. По 30 гривень 90 копійок. Навіть вже з'явилися таблетки своя лінія. Дивіться, 4 таблетки, бачите? За 40 гривень. Це виходить одна таблетка 10 гривень. Морська свіжість. Це хороша ціна. А якість, хто брав, залишайте, будь ласка, коментар для нас, хто не брав. Хороша ціна на бреф 50 гривень упаковка в акції. І потрійний бреф 116. Ну да, якщо брати 3, то виходить 150, а якщо взяти ось цю упаковку 116. За 116 виходить краще. Новинка з'явилась у нас. Так, гель для миття посуду 28 гривень півлітровий. Отто. Грейпфрут. Виробник Київська область, місто Біла. Угу. Ну да, бачу, бачите, новинки. Грейпфрукт і лимон. Тут тільки у нас грейпфрукт дитячий. І ось ще один гель для миття посуду. Бачите, цікавий теж. Для миття посуду на основі харчової соди 88 гривень. Ось такий. Це досить зручно, коли йде упаковка з дозатором.
Савекси 30, майже 32 гривні, 33. Навіть гала. Знаєте, побачити в наш час гала — це <laughs> рідкість. Так, гала французький аромат, а в чому різниця? Автомат, автомат, гала аквапудра, колор, французький аромат 45,90, 38,90. Пудра це, мабуть, знаєте, що аквапудра, мабуть, такий настільки подрібнений, настільки, що щоб швидше розчинявся в пральній машині. Ось чому варто прати в більш холодній воді з аквапудра. Ага, навіть я зрозумів, аквапудра — це порошок швидше розчиняється в холодній воді. Тому аквапудра. Мабуть, тому. До речі, гала оця виробляється в Чехії. Я прочитав. Собі уявляєте? Тому я бачу галу, як галерея висить картина в галереї Гала. Чехія. Бачите, друзі, отак. А це вже наша Дніпропетровська область. 163 гривні, кіло 800. 27,90 дитячий, 400 грам. Лоск 219, 18 капсул. Перволь 103, Тайд 194. Скільки тут 10 капсул? 10 капсул. А тут. А в мене вже відео вийшло з Єви. Там можна дешевше, мабуть. Персіл, майже 40% знижка, 13 капсул, 176. Дякую за перегляд, всім економних покупок. До зустрічі!